А скільки ще оцей маленький у вас?
Гривен сорок. Не, статуэтка зачетная. Там же ж есть э, мальчик кормит голубей, но тут чуть-чуть не так. Вот это, вот это
Ну тут, ну тут скол на ній.
А, там двадцать,
Ведмедик постраждав.
пятнадцать, двадцать, собирайте пять.
А, цю я вже дивилась. Лялечку.
Там
Оцей янголятко п'ятсот гривень.
ценник хороший, заводской, не часто встречается. Э, то получается мальчик кормит голубей, но то более э, рас...
Да я просто собираю это, касли, а тут кусы.
Так оно практически, чем, чем оно хуже той кассы.
Да не, ну тут. Не, касли он.
Ну, как сказать, и куса тоже не
Ел еф зет. Ой, який красивий.
Там.
А скільки ж то цей?
сто пятьдесят.
Ось дивіться, цукерниця, робити цукерки на паличках з цукру. триста гривень коштує такий раритет. Скільки коштує? А скільки ця дівчинка?
две тысячи гривен.
Дві тисячі гривень. Важка така, але гарна.
Да, ну, средний, между старым и современным.
Півтори тисячі гривень. От дивіться, який гарний годинник.
Видимо, а, ключик там еще.
Ну, то які роки це?
Раритетный еще. сто гривен. За пятьдесят вам дам. Так, семьдесят продаем.
Ось годинник, він показує з цього боку. Красиво, такий колір незвичний. Завжди вони або більш якісь карамельні коричневі, а це такий
Угу.
якийсь більш до жовтого. Стрий, мабуть, ні, щось написано рту.
Расцветка необычная.
Да, да, колір, колір, да, сімдесят дві копійки, сто п'ятдесят гривень рту.
Конкретно. сто пятьдесят недорого за нее.
Що це за, хто це їх робив? Написано рту.
триста пятьдесят.
Дивіться, колекція годинників доповнилась. Бачите, виносять і виносять новенькі. Якщо кому треба, звертайтесь. Дивіться, які цікаві. І вони ж всі нові. Маятник. Дивіться, який красень. А, але він поранений і тому коштує всього двісті гривень.
Германия.
Дуже красивий, як живий.
Вот люстры. Сделана из керосинки.
От, оце, да? А, а, а це люстра, правильно я розумію? дев'ятнадцяте сторіччя, кажуть. А це бронза? Бронза? Да, цікаво.
Я просто гляну, скажу тебе, мне нравится она или нет.
Ой, які тут прямо такі олені.
Верхняя часть вот.
Олені які.
Ну, вот эта верхняя часть. Она вставляется туда.
А, і, і туди лампочка, це перероблено, перероблено, перероблено з лампи, але такі старі-старі речі.
Из лотаринки.
Ой, мені так подобається оце, що тут, ну, олені з того металу, з тої бронзи, олені, дубок. А ця,
А это пятидесятые годы. Это хрусталь.
оце кришталь, так?
Да, и там еще шар хрустальный. Я просто завернул, чтобы его включил класс.
Да? Угу. І скільки ця коштує?
Три тысячи. И та, и та три тысячи гривен. Ну, сколько?
І ця працює, там можна лампочку, да, вкрутити, да? І оце воно, боже, да, хотілося б побачити, як це воно, то, той хруст... кришталь блищить.
Есть еще одна, но я не брал ее сейчас.
Угу.
На три свечи. Там свечки буквально, свечи. Там где-то четыре тысячи. Еще есть одна арт-деко.
Оця скільки коштує?
триста гривен.
триста гривень.
Тройка.
Баварія.
Бавария.
Кронстер. Кавова. Кавова. Трієчка. І цей сервіс ще є, і цей сервіс ще є.
Верблюд. Верблюд.
Да.
Тысячу гривен.
Цілий сервіс, тисячу гривень. Да. Угу.
Тысяча гривен за сервис. Просто я не вытаскиваю.
Угу.
Made in Italy написано. Такий глек, дивіться. Це триста гривень, цей не тисячу. Сучасне щось, але да, триста гривень. Мгм. Київська ваза дуже гарна, да. Просто, ну, вони витвори мистецтва, такий розпис, і золото, і, і квіти ті, так все. Дві тисячі гривень коштує, дуже гарна, красива ваза. Да, дякую, дуже, просто краса.
Ціленька повністю вона.
Угу. А оце, це що?
Це старенькі буди.
Це я тріщина, да? Да.
Да, є тріщинки.
М, тоже, боже, який гарний.
Це старенькі буди.
З золотом, з е, ручний розпис. Ось тут золото.
Це під Кузнєцова, що вони там, кузнєцовська форма.
Їх форми, да. Угу. Але, да, з тріщинкою.
Фаянс, він дуже в хорошому сохрані, майже немає кракелюрів нема, а от тріщина, звісно.
Тріщина, да. Угу.
І золото на місці, бачите, який сохран.
Да, дуже гарний, да, і форма гарна, але постраждав. Дякую.
Не, Патона идет нормально. Патона, я под через Патона тут.
Боже, які раритети.
Все проложили пару годин. Я відкрию, все бачу.
двісті гривень оце сульфідно-цинкове скло. Таке гарне, приємне таке. Але двісті гривень.
Тоді ще
Але <laughs> не хочеться випускати з рук. Скільки?
три тысячи пятьсот.
А вони, це, це срібло, ні?
Серебро в золоте.
А, в золоті. А можете біль-, бр-, ближче трошки? Угу.
Почем барана продали?
Да, такі. І це коробочка їх, да?
Я думаю, хоч приблизно, бо щось я вже на шістсот перейшла все.
Угу, да. Дякую.
Молодой человек, а вот этот браслет серебряный.
Думаю, наверное, загнула я на скільки. Ні, ну якби там не стало, то не, не.
Оці п'ятсот гривень набори.
Перший хлопець за тисячу взяв, ну, без якісних. Ну, зразу ну, то подивився.
Оці київські шістсот п'ятдесят ложечки.
Я вже не знаю, скільки просить за них. п'ятсот, шістсот.
Можно шестьсот.
шістсот, я оце шістсот. А якщо ви дуже хороші,
А ці по чому такі новенькі?
Э, по сто пятьдесят за, за три четыреста гривен.
якби взяли.
чотириста гривень три штучки.
Ну, новые.
Угу, гарні, да. А що це за малесенькі такі ножички? Оце що це таке?
Это специальные ножи для фруктов.
А, такі.
Э, да, стоит двести пятьдесят гривен один нож.
Це, це порцеляна, а це написано бронза, да?
Да.
Угу. Ой, а ця яка смішна. А це що таке манюсіньке?
Ну, похоже на олово. Я, я точно, точно вам сказать не могу.
Угу. Такий горішок. А для, це чи для ікри, чи для чого вона така? Чи якийсь для спецовник якийсь для.
Пара хоть не могу. Под
Угу. І скільки це коштує?
двести гривен.
двісті гривень ця манюсінька.
Мельхиор.
Написано мельх, да. Один рубль написано ціна.
Все спрашивают про этот нож. Я его вынес, пока никто не, не этого.
А що це за...
А можно я, извините, а вот этот вот можно ножичек?
Что?
Вот этот. Я не рядом.
Ну, вообще это даже
Дивіться, який, який гарний яскравий шатлен.
по пятьдесят гривен не, не, меньше выходит. Это нормально, не, не доставит.
тисяча триста гривень. Але дуже мені подобається.
две пятьсот. Что подать? Это тридцатые, тридцатые года.
Оця дуже гарна.
Там в интернете такая, там такая сумма, там вообще там.
Дивіться, яке опалове скло. сімсот гривень. Дуже гарна, чешська стара така. І емалі всі цілі, і камінчики. Оця триста п'ятдесят радянська. От я на неї задивилась, на цю брошечку, на сонечко. А оцей наборчик скільки коштує?
Это тысяча двести сережки.
Угу, тисяча двісті гривень. Чехія теж стара така. Ця гарненька. Але шатлен цей дуже яскравий. Який продавець, бачите, блистить на сонечку, такий гарний. Фруктовниці гарні, кольору такого гарного.
О,
Та нічого, нічого, хай там лежить.
ну що ж лежить, треба ж витр...
Я, я...
вітрину по
Хай там буде.
сто двадцять гривень чайничок.
Глянь. Позолота, люстра, гляньте, какая, бачите, ну новая.
Да, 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 новий.
Я, у меня ж новая во всіх отношениях. Ні, ні разу ж не користувалися, нічого не заварила. І саме головне, що сито є тут, бачите.
Угу.
Це ж не всіх этих самих ситочкою. Я так собі кинув заварочку і все, прелесть.
Да, сто двадцять гривень.
Да, сто двадцять гривень. І на літр же ж, це ж вам хватить.
Да, макітра ця гарна у вас така величезна.
Она новенькая.
Угу. Васильківська, да?
Да, это вот я смотрела, ну, наверное, это отмывается, наверное.
Да, да. Угу. п'ятсот гривень коштує, да?
Ну да, ну что-то могу уступить, сотку могу уступить, так, чтобы ее не побить.
Ні, а щось написано, чи це Васильків, чи не Васильків?
Васильки.
Да? Угу.
Просто старая.
Угу. Дуже гарна така шкатулка, в гарному стані, чеканка дуже красива, двісті п'ятдесят гривень коштує. Далеко не хочу лізти, щоб тут не порушить всю виставку, але гарна. Отакі три, три сестрички, красунечки, шістсот п'ятдесят гривень. Невеличкі, вони такі всі однакові. Всі однакові, по шістсот п'ятдесят гривень. Ця синє-зелене, та просто зелене і блакитна. А скільки цей голуб? Так, потім напишу. А це, а це качечка, а це качечка. Риба, півничок. І ось ваза, яка гарна. Ваза тисяча вісімсот гривень. Як квітка гарна. Салатова і така лимонна. Оця така риба прямо. Художні вироби. Голуб, голуб дивовижний. Ось ще один птах. Просто краса, витвір мистецтва. Він великий такий, да? Великий, гарний. Синій такий штовчик, теж птах, штовчик. Пашутнички, які всі гарненькі, різні, по двісті гривень.
Рюмочок, рюмочок. Ось дивіться, яка красуня. Ви бачите, яке скло, який колір, форма. Велика така, велика вона. Це штовчик із стаканчиками. Ось яке, дивіться, гутне скло, які наліпи, які вироби. Була стільки у вас новеньких. Боже, які гарні. Це таке скло, наче дихає, живе оце з цими бульбашками. Це просто, бачите, одна зелена, а ця знизу і карамельне, і блакитне, синє. Вони дорогі, не хочу важкі, не хочу чіпати. Вони дуже красиві. Чуєте, як цокають годиннички? Вони тут всі працюють в магазині. Оце який гарний. Ой, погано. Верх якийсь блакитне, опалове. Опалове таке скло зверху, а знизу рожеве карамельне. І от так як підставочка. Да, дуже гарно. А це Європа чи е, Львів?
Ні, це наші.
Боже, яка краса. Да, яка краса. Це така підставка, як вузлик. Дуже гарно. Дивіться, який гарний кавовий коростень. вісімсот п'ятдесят гривень. Дивіться, чашечки, форма така.
Це Коростень обидва.
Да, да, бачу. Таке все витончене. Яке?
Ну нічого не мито, це вчора тільки привіз зразу сюди.
Нічого, то можна помити.
Ну, ні.
І оцей вісімсот п'ятдесят гривень, теж коростенський. Креманочки. Цей блакитний, блакитна порцеляна.
Там чашечки, кавник, креманочки.
Да, пойдем, сейчас там заворачивать.
Блакитне-блакитне. Одна креманочка пошкоджена.
А сколько такая вилка?
сорок гривен. Она одна такая.
Да я понял. Она это покрытие просто ж, да?
В плане покрытия.
Ну, серебром покрыто, да?
Ну, мельхиор с посеребрением, да.
Мельхиор.
Угу. Серебро, вот ножи.
Не-не, я просто увидел, просто у нас набор такой.
Оцей кришталевий набір, дивіться, який гарний. Штоф такий, як Ейфелева вежа. А скільки цей кришталевий?
семьсот пятьдесят.
сімсот п'ятдесят це він стацією чи та ця, та?
Да, да. Все в разу, все разом.
Угу. Да, так стоїть дуже гарно.
Кровяная Львов точно.
То Стрий такі робив, да. Угу. А ця дев'ятсот гривень ваза.
сто пятьдесят. Полистоун.
Вона височенна, я не знаю, вона, мабуть, більше, ніж сорок сантиметрів.
Ну, это, это э, пластик вместе с каменной крошкой. И, на, и назыв, стал называться полистоун. Не, не, не кистка, не кистка слоняча.
Чотири тисячі оця,
Я ж пианино продала. Срезала.
дві тисячі оця богемська ваза.
Блин, пришел дядька. И я говорю: господи, да забирайте вы уже, он мне так мешает. Я сразу побежала, купила евро. А чё? Дядька пришел, пианист, купил пианино и
Любі мої глядачі, друга частина відео вчорашньої моєї барахолки показує вам речі, які вже мають своїх господарів. Оці чашечки дві я купила собі. Ось Бориславське клеймо. Минулого разу купувала під замовлення цукернички. Ну, це вже чашечки придбала собі, дві штучки, буду пити чай, насолоджуватись. Оцю <laughs> скляну іграшку придбала. Е, я вже колись купувала більшеньку, зараз покажу, вона в мене висить як декор на вікні. Зараз покажу, як ця буде виглядати. Це та іграшка, та кулька, яку я купувала раніше. Це вона в мене так одненька. Зараз буду робити дві. Ось дві вже кулі. Не знаю, чи це можливо, чи вигорає скло на сонці. Цю я минулого року купила, а це в цього ж дідуся, десь там він ще знайшов маленьку. Але оця, ну, більш насичений колір. Я ж кажу, не знаю, чи то може таке бути, щоб скло тут у мене на сонці вигоріло. Але маємо, що маємо.
От така цяця в мене. Масік. Масік. Нема коли, зайнятий. Щось мама там собі придумала і пристає, відволікає від важливих справ. Масік, як це ти не прийшов зніматись у кіно? Як це без тебе? Ще купила під замовлення чашечки, але вражена, ось дивіться, мені замотали от в цю ганчірочку. Але ви подивіться на цю лейбу. Новісінька. Ніхто ніколи не вдівав, не прав, але це ганчірка. Барахолка здатна дивувати і дивувати. Ось ці чашечки тут замотані, три штучки їх, тернопільські. Подивіться, яка гарна ручечка фігурна. Ну і упаковка. Зараз замотаю назад і відправлю до нової господарки. Хай теж користується цією ганчіркою. І оцей кошик придбала під замовлення. Я вже його колись показувала на ринку, і пані попросила викупити. Ну, це просто дивовижне диво. Ви подивіться на ці яблучка. Чи райські, чи золоті ті яблука, ну, диво дивовижне. Е, теж такий насичений е, колір, донечко більш темніше, тоді світліше скло. А оці яблучка, вони з прозорого скла, але на фоні кошика, дивіться, як гарно виглядає це. Ну, диво, ну просто дивовижні речі, які зроблені руками українських майстрів. Ну, художні просто вироби, художні речі. Я, я дуже задоволена, що ось така гарна річ поїде до своєї нової господарки, буде радувати її. Дякую, мої любі глядачі, що були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, критикуйте.
Завжди вдячна за ваші коментарі. Дякую нашим захисникам і захисницям, які боронять нас від страшної чорної навали. Хай Матінка Божа оберігає наших захисників, хай Господь Бог дає їм сили, наснаги, мужності побороти ту нечисть. Молимось за швидшу, скорішу перемогу. Все буде Україна! До наступних зустрічей, мої любі!